Що ти там робиш?
Я тобі букет збираю по всьому двору.
Який букет?
Да.
Нормальні мужики квіти дарять.
<laughs> Ти ж сама ненормального вибрала.
Фу.
На, ось понюхай, чим пахне.
Фу, в мене від тебе голова вже болить.
<laughs> Голова. У мене навіть таблетки тобі ось є, диви. <laughs> Дивись, таблетки, кажуть, треба кидати у розсол помідорів. Треба хрон, дивися, листки є. Треба листя вишні і листя смородини. Я ось, дивися, вже набрав. А? Чим пахне? Ну? М? Понюхай.
Квашеними помідорами.
Отож, я тобі кажу. На тобі букет і пішли помідори квасити.
Процес пішов.
Процес пішов. Лучше б я самогонку варив. Коротше, товариші трудяги, дивимося в інтернеті. Якийсь чоловік викинув, помідори продає. 20 гривень кілограм. Маринка каже: "Коль, давай візьмемо кілограмів 10". Кажу: "Ну давай, да". Приїхав той чоловік, Маринки нема дома. Я взяв, він каже: "Скільки тобі?" Кажу: "Та давай два ящика", 50 кілограм вийшло. <laughs> Вийшло та й вийшло. Приїхала Марина, каже: "Ти що, каже, з ума зійшов чи що? Каже, що ти їх стільки набрав?" Кажу: "Ну, очима дивлюся, вроді мало, а по кілограмах вийшло багато". Ну, я не винен. Коротше, товариші друзі, сьогодні, як ви поняли, так, ще раз. Коротше, відео буде довгеньке, тож кому не нравиться, як кажуть, ля-ля-ля, тра-ля-ля, виключте його і не дивіться, або заблокуйте просто канал ДХТ. Є куча якихось там каналів, дивіться їх, да і все. Ми не заставляємо. Якщо ви дивитеся наш канал, то ви знаєте, який характер і подача нашого каналу. І от ті глядачі, які вже привикли до того, що ми багато балакаємо, да, то ті дивляться із задоволенням і їм все подобається. Кому не подобається, не треба виражатися у коментарях, що якоби вам щось там не подобається. Ми живемо по-своєму, а ви живіть по-своєму. В кожного свої стандарти. У нас стандарти свої. Так, товариші трудяги, дивіться, помідорки. Беремо так, водичкою холодненькою залили, вимили його красивенько. Це взагалі я хочу показати, що мужики можуть це все робити вдома і не залежати від жінки, що от не заквасила ти квашеного помідора, я тепер голодний цілу зиму буду сидіти. Ну, візьми та й заквась сам.
Ну.
Дивися, хоп, і пішов, поїхав. Букетик зараз он нарвав теж. Ну, вона каже, що їй таке не підходить, прийдеться тепер троянди купляти.
Ні-ні-ні.
Коротше, що, вимиваємо помідорчики, диви. Ох, які диви, аж блистять, красивенні. Перебрали тільки що їх, виходить. Красиві, гарненькі, більш-менш одинаковісінькі сюди. Ті, що більші, менші, трошки десь придавлений, завтра томатного сіку закриємо і буде красота. Так, зараз вони трошечки в мене тут вицей. От так от вимочуємо.
Покупаються.
Покупаємо їх, да. Ну, як ви зрозуміли, це будуть квашені помідорчики.
На зиму. Я взагалі так скажу. Я завжди їх квасив, бо це ми вже з Мариною 10 років у шлюбі в офіційному, і плюс 3 ще неофіційного. 13 років оце ми живемо. Беремо таке відро води, сюди сипемо стакан солі і стакан сахаря. Ну, стакан солі і стакан цукру. Замішали це все, помідори переложили листя хрону, листя отакого вишневе, і знизу у мене там листя смородини, часничка туди нарубав, і ще можна парашути оці зрізати укропчика. Ну немає, бо огород убрали, і в нас вже його немає, тож буде без укропчика. Оце все діло гарненько так слоями переложили. Ото все діло гарненько слоями переложили, розсольчиком залили і завжди, так сказати, ті помідори ми їли. Ну, щас сьогодні ми хочемо показати, що є помідори з таблетками, щоб голова не боліла. От знаєте, є такі жінки, які багато ото ходять, ото балакають, балакають, щось їм не так, ото бурмочать щось, а чоловік в усьому винуватий. То таблеточку від голови можна випити, а можна взяти чарочку налити та помідоркою за цей, поняли, закусили. Все, всі біди, як це, як рукою знято, хай голова у жінки болить. Правильно? Не дуже я жену на жінок, ні? Так, ну що, все, тут все покупали. Сьогодні у нас буде два рецепти. Буде простіший і буде трохи такий, щоб помідорки стояли у погрібі, маринувалися і протягом там півроку ви їх їли, і вони були одинаковісінькі по смаку. Ну, щоб вони не були от, не перекисли, не перем'якли. Так, щось я холодильника цього. Опа, виключу, бо він так мені оце гуде. Коротше, буде сьогодні два рецепти, буде дуже простий. От прям заквасили 7-10 днів і починаєте їх їсти. І їсте ви їх так швидко, щоб вони не перекисли, бо вони от тоді от добрі, такі як треба. А потім перекисають, дуже тоді м'який помідор, ви його просто не їстимете, викинете і все. І другий теж рецепт, ну нам порекомендували, якщо чесно, ми його ніколи не пробували. Сьогодні попробуємо і покажемо його вам. Перші трудяги погнали. Зараз я поки що зроблю на 3 відро. І в мене ще є ось четверте.
Та роби зразу на 4.
Зразу на 4? Думаєш, нормально буде?
Да.
Я просто на 3 відра зробив би з гірчицею і одне б зробили б звичайного, щоб цей. Ну, щоб зразу першим його з'їсти, да? Коротше, давай поки що його від цей. Перший у нас рецепт буде рецепт з гірчицею. Зараз отак наложуємо сюди цей листя хрону. Якщо у вас немає листя хрону, то в нас його хоч косою коси, я можу вам новою почтою відправити, до вас доїде. Так що, якщо хто захоче, пишіть там, я вам заділаю. Так, раз, два. Оп, от так його. Та, мабуть, може отак просто його поламати. Да і все. Головне, низ хороший подушечки зробити. О, чуть-чуть отак листочків туди вишні. І в мене там ще є листочки.
Мій букет розкидав по відрах.
І є ще листочки смородини. Боже, аромат просто оце. Його так ще можна навіть чуть-чуть придавити, щоб прям. Ох, ти чуєш, оце як пахне?
Скажи.
Смородина. А ти бачив, як вона гарно бруньки попускала?
Да, ну я так і позривав листочки, щоб воно дуже йому не мішало, щоб не на цей. Так, і сюди чуть-чуть вишеньки, і туди чуть-чуть вишеньки. О, все, щоб ароматно було, все так, як треба. Тепер беремо так часничок. Головне, знаєте, от нижню подушку оцю зробити капітальну хорошу. Воно тоді знизу буде розсол брати, воно все.
І верхню накрити, кажуть, гарно.
Да, верхній, можна три ряди робити. Верхній, считай про цей. Нижній, верхній, середина і верхній ряд. Да і все. Не знаю, чесничка отак.
Гарно, чесночок.
Гарно. Так його може отакими маленькими. Що ти скажеш?
Скільки не жалко.
Та мені не жалко туди і відро врізати. Може ж воно просто як багато теж не хорошо. Так, хоп. І сюди так, хоп. Оп, оп, все, пересадка, яка красота. І тепер знаєте, що робимо? Отак сюди помідорки, так не сюди. Клац. І прямо так беремо, набираємо не жадно. Прям туди, товариші трудя. Давайте зробимо їх три ряди. Считай, щоб була у нас зараз отак раз. Серединку зробимо, потім закидаємо ще вершочок. Хоп. Оп. Красиво буде. Та ти що? 3 секунди і готово. Диви. Оп, сюди. О, де які красавчики. Боже, буду їсти.
Жарена картопля.
Жарена картопелька, капусточка.
Ще квашену ти обіцяв.
Та ще вирізати треба, її там ще страшнюче, її ще й наквасимо обов'язково. Так, зараз це сюди, це сюди. О.
Треба красиво уложувати.
І ще. Хто сказав?
Я.
Хто? Це що тобі їх на полочку? Їх треба, щоб воно ж маринад добрався везде. Виложувати ще їх. О, все.
Контрольорша, да?
Ага. Та ні, нормально. Тепер отак опять укропчика сюди, чи цього хрону. Я ще й вибирав такий, щоб молоденький був, бачите? Він такий прям зелений-зелений.
А пахне так.
Пахне капець. Так, це сюди.
А може накопати та зробити там отой хрін.
Який?
Якось там роблять, мелять.
Я не знаю, це ж треба рецепти подивитися, може дещо інтересне можна побачити. Хрону багато в нас. Хоча Марина каже, його треба вивезти, там цей. Він там в одному місці у нас так кучно гарно росте.
Півогороду займає.
Ну, кучно гарно, нічого.
Скучно.
Так, листочків. Оп-оп. Листочків сюди. Вишеньки сюди гарненько. От якби ще цей був, було би.
Кріп.
Угу.
Не додумались оставити.
Було би. Я не подумав даже, що ми будемо ці помідори, тому що наші вже ж ну, наших вже немає. Це просто так підкинулося, що цей чоловічок написав. І він ще буде продавати. В нього ще він, як привозив, я питав, він каже, ще 2 неділі будуть. Він якось під агроволокном його. Я навіть не поняв. Я кажу, це в тебе в тепличні? Він ні, каже, вуличні під агроволокном. На ніч накриває, на день розкриває. Якийсь там інтересний такий підхід у нього. От якби навіть поїхати відео зняти, от показати, да, як, ну, взагалі в інтернеті, я думаю, що якщо людина цим займається, то я думаю, що по-любому є якісь садівники, які показують і розказують, як під це агроволокно можна насадити.
Та я просто думаю, накриваю, щоб не померзла.
Ну да, воно вже ж приморозки почалися. Так, оп. Ну і що? І виходить, зараз закидаємо тепер вершочок ще, да? Їх можна придавлювати чи ні?
Ну, ні.
Не бажано.
Що там ще треба пару відер, да?
Та що ж і те тоді. О, бач.
Ти ж не сильно, бо кришка не закриється.
Та я ж вершочок так, щоб не багато. Може й хватить, да?
Хватить.
Щоб зараз ще цього листочка ще кинути пару штучок. І оп. Ах, красота яка.
Угу.
Скажи, ну гарно так прям. Прям.
А ще як їсти хочеться, так взагалі все таке гарне, таке смачне.
Та да, ми ж.
А тут ще й холодильник скупчений.
Холодильник з копченим, да. До речі, товариші трудяги, якщо що, то є в нас до замовлення ще сізельці, кров'яночка, і ковбаска, і що там, підчеревинка, і сальце копчене в мене якраз у коптильні тільки що виключив. Хтось на дворі кричить. Лаки. Коротше, мостив у 3 відра, а получилось 5. Поняли?
4,5.
Да. Щас, дивіться, щас треба зробити розсол, маринад. І потім, коли ми його зальємо, зверху ще закриємо листочками смородини і вишні і хроном. І все, і буде красота. Коротше, дивіться, все, погнали. Оці три відра ми оставляємо на довгу засолку, того що воно таке взагалі із себе представляє? Помідор, він, понімаєте, він як перекисає, він тоді дуже м'який робиться, він лопається, набирається цього розсолу, ну і ви його тоді не їсте. І ми зробимо так, щоб ось оці два відеречка буде, щоб з'їсти першими, а оці три будуть довготривалого. Туди треба кинути оці таблетки, коротше, як їх вимовити правильно? Ацетилсаліцилова кислота. Ну, як вона в народі, як її називають? Якось по-другому її називають.
Аспірин. О, ну, поняли, коротше, аспіринка. В мене тут я купив в аптеку, заїхав, ми взагалі не п'ємо таблетки, якщо що. Я їм кажу, дайте мені оті таблетки, щоб помідори кидати. Вони як почали сміятися, я кажу, ну що тут смішного, кажу, ну ви ж самі цим пользуєтесь. Ну, звісно, кажу, ми просто знаємо, що ну давайте. Я ото прочитав ацетилсаліцилова кислота. Страхіття якесь. Коротше, що? Оці з таблетками ми зальємо оці помідорки, а оці зараз зальємо ті, які я прям. Я їх дуже просто люблю. Вони дуже смачні, і я ж кажу, що і чуть-чуть ото під оту гіркенько, і, в общем, просто повечеряти, вони суперові. Що нам треба? Нам треба відро води. Щас, оп, щас я це сюди виложу, відеречко промию. От так. Оп, чистеньке, ну, на всяк случай. Що я не можу його?
Так закрила я.
Це ти так закрила?
Та ні, то ти щось.
І так, дивіться, товариші трудяги, все дуже просто. Щас роблю маринад для оцих помідорчиків. Це ті, що перші з'їдяться. Бо ну, вони чисто екологічні вообще просто. Воно і те екологічне, ну це прям самі добрі мені. В общем, дивіться, я щас, я не знаю просто, чи хватить мені цього маринада, чи ні. Якщо що, домісимо. Сюди нам треба на 5 літрів води. Сипемо пів стакана цукру і пів стакана солі. І все. Це самий такий дієвий, народний, нормальний метод. Все. Клац туди. Зараз оце все діло розмішуємо. Оп.
Щоб розчинилося, да?
Да, розчиняємо сіль. Ну, холодна вода. Воду, звісно, класно, якби з криниці. От іменно вода з криниці супер.
А ти з цього брав?
А у нас із скважини, да. Ну, у нас скважина не глибока, 12 метрів, тож плюс-мінус це вона просто жорстка сама по собі ця вода. Ну і, як правило, на огірочки, на помідорчики вона.
Ми огірочки, да, не зробили в цьому році такі бочкові.
Огірки, да. Ну, огірків дуже й мало було. Ми бочкові огірки не закрили, ото ми, що ми там намаринували чуть-чуть, ну зовсім небагато. Так, зараз розколотимо і заливаємо ці помідорчики. Не закривайте верх щас листям, залийте маринад, а потім уже листячко це закриєте і потім кришечкою акуратненько його все придавите, і буде красота.
Може, й той засипати вже розсол, щоб розчинявся.
Ну, давай, да. Давайте так. А тут у нас теж все те саме, тільки дивіться, що ми робимо. Получається, на 10 літрів води ми сипемо стакан цукру. Зараз отак досипаю. Ну, у мене кружечка, ну плюс-мінус, це воно десь туди і є. Стакан цукру висипаємо. Стакан солі. Щас, оп.
Так. Тепер дивіться, на літру маринаду у нас одна таблетка ацетилсаліцилової кислоти. Я не знаю, вона в воді розчиняється нормально?
Та ти ж, може, розломи її хоч чуть швидше розчиниться.
Мені просто інтересно, чи вона розцей. Ну, то розчиниться, я думаю. А може, і не розчиниться. Я зараз повкидаю, почну виловлювати. Я просто такого рецепту не робив. Це порекомендували. Ну, зараз подивимося, що воно.
Не розчиняється.
Марись, може, вона реально, може, її в теплій воді треба було розчинити? Що скажеш? Ні, да, диви, вона розсипається. Все чітко. Там видно, да?
Да.
Вона прям зразу, диви, вон раз. І все. Зараз розчинимо. Оп, туди. Так, одна, одна,
А то ми зараз навчимо людей, як закривати помідори, самі не знали.
одна. Да, самі не знаємо. Ну та нічого. Ні, я думаю, що все буде супер, того що нам так рекомендували, кажуть, що супер. Це у нас тут тітя Лариса сусідка каже: "Колян, зроби отак, буде бомба. Буде супер помідори, будеш мене вспоминати, каже, тільки на доброму слові". Так, ну що, підожди, підожди. Це сюди. Якщо що, бачиш, хорошо, що я взяв дві упаковочки, того що може прийдеться доробити. Ну, мабуть, не хватить. Ну, ми просто показали зараз на цей, який маринад там на 10 літрів робити. А ви там, я думаю, що вже кожен з вас розбереться.
А гірчицю нашу ти купляв?
А, гірчиця, так. Так. Ну і гірчиці, виходить, вона казала стакан на 10 літрів. На 10 літрів цього стакан гірчиці.
Це дві пачки.
Ну, я думаю, що дві пачки 100 грам, 200 грам. Ну да, якраз виходить, ми сюди всипаємо гірчиця, отака от, порошок гірчичний. Клац, і сюди його. Щас, Марись. І все. Зараз ми сюди. Може, пачки хватить? Чи робимо згідно рецепту?
Згідно рецепт.
Да. Зараз не цей, він зараз розчиниться, дуже його не клацай.
Та знизу я хочу сіль.
А? І знизу сіль. Ну, зараз усе розмочиться і буде супер. Так, ну що. Опа. Може, і багато буде. Може, не буде багато, нормально?
Ні, не буде. Я взагалі знаю, що там ложать на трьохлітрове відро, скільки 100 ложок.
Ага.
Я пам'ятаю, ми в банки таке щось робили колись.
Да?
З бабусею.
Давай. Давай. Тобі неудобно і то, і то. Зараз ми його розбулькаємо так. Воно зараз розмочиться усе.
Як тут тепло стояти під кондиціонером.
А? Да, кстати, бачите, як хорошо, що ми тоді не пожаліли і взяли зима-літо кондиціонер сюди, бачите? І у нас зараз 21 градус теплоти. Буде супер. То взагалі хорошо. Так. Так, дивіться, як мені об'яснили.
Чого кидати оці таблетки, напишете в коментарях. Ну, я так розумію, що вони не перекисають. Якщо оці помідори у звичайному розсолі перекиснуть, ну, якщо ми їх не з'їмо там протягом місяця, коли вони дозріють, то, виходить, оці будуть стояти дуже довго в погрібі. За це їх поставили на якусь там поличку і все. Відкрили, набрали помідорчиків у мисочку, закрили назад, і у вас вони повинні стояти, так сказати, до тих пір, поки ви їх не з'їсте. І вони постійно будуть квашеними. Так що такий вроді би простий рецепт, але ми його дійсно, от просто я вам чесно кажу, ніколи не пробували. Може, в гостях де їли? Да. Я думаю, що по-любому просто не придали уваги. Ну, а взагалі приємні будуть, так сказати, коментарі, якщо ви теж напишете, дуже буде приємно подивитись, почитати. Дійсно, такий рецепт, який буде, по-перше, простий, а по-друге, щоб помідор цей от дійсно от стояв у погрібі і був оцей квашений такий, знаєте, натуральний. Так що, якщо цей рецепт класний, що ми зараз, я просто за цей рецепт, я знаю, що він класний, але тільки помідори треба швидко з'їсти. Єдина біда, чого мені це все не нравилося, що вони перекисали дійсно і, ну, коротше, ми їх просто-напросто поросятам викидали, бо, ну все, їх їсти не можна було, вони прям кислі, полопалися і вже не те. А от оцей рецепт попробуємо. Порекомендували, значить, я думаю, що должно бути усе супер. Так, що, Марись, розчинилось, у мене там уже і сіль. Тут ще хай, мабуть, чуть-чуть. Я зараз оце залью. Поймемо, скільки нам треба. Можна я оцим відеречком? Що це за відеречко? Відеречком надберу, а потім, щоб в хату вже не бігти по цей подрушлячок. Угу.
Не хвата.
Не хватить? Ну, зараз доколотимо, що це проблема. Нам головне показати результат. Да, бач, 5-літрове. Так.
Ти, мабуть, не закриєш, Коля.
Чого не закрию?
От бачиш ці верх.
Вони піднімаються.
А.
Не піднімаються, закрию. Так. Трошки, бачите, розсолу мені не хватило. Ну, зараз домісимо, якщо що. Так, о. Чи доколотимо? Да, бачиш, що доколочу чуть-чуть. Так, ну що, товариші трудяга, так от зажали кришечки. Все порядок. Ці готові. Переходимо тепер до цих. Зараз, оп, трошки надберу. Така гірчична маса, да, прям.
Угу.
А на смак, інтересно.
Ну, не знаю, мені нормально.
Специфічний такий цей смак гірчиці.
Угу.
Ти розколоти, бо на дно глянь осіло трішки. Мгм.
Як брошка. <laughs> Не, відкриваєш, та, що вже відбродила. Відкриваєш, воно пахне так. Так. Оп, все, я думаю, да? Марись, плюс-мінус хвата.
Угу. Хватить.
Я зараз почну зажимати. Так, дивіться, раз, залили. Бачите, отак. І тепер листочок отак хрону сюди. Раз, два. О, щас як прижимати. Ну, та порядок, я думаю, що буде супер. І отак листячка нагору. Часничок я вже нарізав. Ну, супер. Буде бомба. Так, там у нас все. Хоп і хоп. Кришку. Ці кришки, звісно, класнючі. Вони такі, ну, да, плотні, іменно, що зажимається супер.
Плотні.
Сюди. Оп, єсть. І тепер сюди. Щас дай мені тряпочку, бо може трохи политись. Чи нічого? А може. О, диви, як я чітко вгадав. О. І все. А? Оце, блін. Ох, красиво як. Так. Сюди. Должно хватить. Коротше, товариші трудяги, заливаємо, а там буде видно, що вийде. І прям тютелька в тютельку. Коротше, одного 10-літрового відра маринаду хватає, щоб залити 3 відра 10-літрових помідорів. Ну, зараз чуть-чуть.
Але ж, Коля, ти ще ж не плотно вложив, якби ти красиво повиложив.
Ну, та понятно, ні, ну я ж так і хотів, щоб вони прям купалися в маринаді. Сюди чуть-чуть дольємо, сюди чуть-чуть дольємо. Це я, звісно, мабуть, ще б зверху б сів.
Угу.
Угу.
Десь туди.
Не знаю. Таблетки трохи осталось, надо нічого. Так, ну що, товариші трудяги, давайте доробляти діло і гуляти сміло, да? Оп, оп. Це я, Марі, щас тобі заможу тут все, мабуть. Ну, тряпочку якусь мені дасиш, бо воно хай лучше маринад лишній вийде, коли я буду кришку придавлювати. Щоб, так сказати.
Весь мій букет пошматав.
Та, зато я яке красоту яку зробив. Так.
Та під салко солоненьке.
Солоненьке чи солоденьке?
Солоненьке.
Солоденьке, солоденьке салко.
Смачненьке.
Да, сальця наріжемо. Ну та треба почекати чуть-чуть. Треба буде чуть-чуть почекати. Там точно я перелив і тут, мабуть, перелив. Зараз я буду робити харакірі. Так. Так, так.
Може, нам ще який рецепт на цей напишуть?
Я ж казав, що да, хай люди діляться, пишуть. Поки в нас є 2 неділі, ще поки той чоловік помідори буде продавати, ми... А тут щось не защелкнулось. Ага, тут перегруз. Все. Бо, може мій, красиво як, диви. Я сам від себе такого не ожидав. Ну.
Тут точно попливе.
Ну да. Ну, щас, щас.
Або не влізе.
Та тут же ж треба так, щоб ще листочок не попав ось сюди на цей, щоб воно ж герметично було закрито. Так. Ну, якщо я не...
І тут ось листя.
Зараз ми його, хай туди витікає. Витікає.
Сюди точно треба.
Ге?
Красиво як.
Красиво! Ну я так хотів. Оп, все.
Але закрилося.
Але закрилося. Ну, чуть-чуть перелив. Але лучше перелити, чим не долити, правильно? Все, це зараз вимочуємо. І фух. Фух, товариші трудяги, замучили мене ці помідори. Ну, результат того вартує. Дивіться, яка краса. Ну скажіть. Оце краса яка. Супер, ще якби воно смакувало. Ну, коротше, я думаю, що все буде супер. Так що беріть собі на замітку. Зараз є помідори, ще можна їх купити. Замаринуйте для себе. Все дуже просто, простіший рецепт. Просто. Нема нічого важкого, не треба нічого ні варити, ні стерилізувати. Прості відеречка, листя хрону, вишні, смородини, сіль, цукор. А тут у нас виходить все те саме: помідор, листя хрону, листя смородини та вишні, ацетилсаліцилова кислота, таблеточки, да, сіль, цукор і гірчичний порошок.
Вивчив.
Все. Все дуже просто. До речі, на 3 відро отаких вийшло відро маринаду. Сюди на ці два відро 5-літрового не хватило. Чуть-чуть до літру ще доколочував. А так, по суті, вийшло дуже круто. Два рецепти простих, але я думаю, що і смакувати буде зовсім по-іншому. Коли все буде готово, спустимося в погріб, відкриємо ці відеречка, по чуть-чуть там, так сказати, посмакуємо. <laughs> Да?
Ні.
Я вже прям мрію, прикинь, оце так, оселедець так нарізати. Зверху уксуском його легенько, потім олійкою пахучою, цибульки зверху отак, капусточки нашаткувати, картопельки зжарити домашньої.
Так, я їсти хочу.
Та оцей помідорчик, то так з високої гори отак лити, щоб аж дзвінькало так,
Аж тяглася.
аж дзюрчало, да, щоб прямо так усе отак покрите інієм, бо з морозилки витягнуто.
Бомба! Скажіть. Так, ладно, все. Побалакали про хороше. Будемо прощатися. Товариші трудяги, мужики, жіночки, робіть для себе, для дому. І, в общем, не смакуйте. У погріб. Оце зараз він одну добу постоїть тут, а тут, в принципі, так, тепленько, хорошо. Ну як тепленько, плюс-мінус тут десь 18 градусів. Хай постоє, воно трошечки, так сказати, обмін піде отого всього діла. І в погріб. Все. Якщо немає погріба, то, звісно, не знаю, на балкон поставити його, або ж, може, в холодильник, якщо у вас він великий. Ну, коротше, в якесь прохолодне місце. Ну, точно не в під'їзд, бо не буде у вас помідорів. Так, все. Отак от. Ні, оці красиво теж виглядять, да? По-своєму інтересно. Угу.
Подивимось, чи смачні.
Давайте. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будьте з нами. Всім до побачення. Канал ДХТ, Сім'я Музик. Пока-пока.